Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії M B Quart, модель D K два сто шістнадцять S. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться монтажний комплект, дроти підключення, інструкція, фірмова наліпка і два динаміки. Відмінність даних динаміків від звичайної сто шістнадцятої моделі, що вони по глибині набагато менші і займають набагато менше місця. Монтажна глибина у даних динаміків усього сорок сім міліметрів. Доволі магніт, е, великий магніт є. Динаміки постачаються захисними решітками металевими. Не дивлячись, що вони, е, невеличкі по глибині, е, у них доволі, вони доволі потужні. Номінальна потужність сто двадцять ват заявлена, пікова двісті сорок ват. Підключення стандартне даних динаміків, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.